Привіт! Сьогодні до нас завітали наші друзі Евген та Іраклій. І пропонують нам з тобою погратися. Пограємося в гру «Звукові кнопочки». З'єднуємо пальчики з великим і коротко промовляємо звук Е. Натискаємо на колінка і довго промовляємо звук І. Е, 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 І. Змінимо звуки. Тепер коротко промовляємо звук І, а довго промовляємо звук Е. І, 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 Е. Молодець. Сьогодні ми продовжимо знайомитися зі звуками Е та І. Мерщій бери дзеркало і промов звук І. І. На що схожий ротик? Так, на посмішку. Промов звук Е. Е. На що схожий ротик? Так, на півколо. Знайдемо символи цих звуків. І, Е. Пригадав. Давай пограємо з тобою в гру. Відгадай, який звук я показую, і промов його. Молодець. А зараз в гру пограємо. Чий звук живе у слові? Звук Е Евгена чи звук І Іраклія? Іграшка. Емма. Верба. Екран. Ігор. Іній. Так. А зараз пограємо гру. Слухай уважно, повторюй старанно. Евген та Іраклій тобі допоможуть. Іт, ет, іт. Ем, ім, ем. Ік, ек, ік. Молодець. Сьогодні ми з тобою пригадали звуки Е та І. А нашим друзям час повертатись додому. Давай відправимо їх сьогодні на вертольоті.
Візьми пальчики обох рук, сплети у кошик. Вказівні вистав вперед і з'єднай їх подушечками. Це хвіст вертольота. Великі пальчики – лопасті вертольота. Почали. Швидко лопасті крути, вертоліт, лети, лети. До побачення! До нових зустрічей!